Я би хотів відразу сказати, що у вас кожного є такий матеріал, тобто вони роздані перед сесією. Скажу тільки декілька тез. Ми підготували презентацію, в принципі, можемо показувати, якщо є потреба. Але скажу декілька тез, які хочу сказати за цей рік праці, роботи, хоч він не завершився. Найголовнішим пріоритетом для міста це було підтримка наших захисників, Збройних сил України, наших хлопців-дівчат, які захищають, а також соціальний захист тих, хто отримав поранення, родини загиблих учасників бойових дій і, відповідно, тих, хто залучений сьогодні до захисту нашої держави. Я вдячний депутатському корпусу, містові, всім, хто долучився, щоб понад сьогодні триста мільйонів гривень ми надали допомоги різним військовим частинам, які захищають нашу державу. Наші програми йдуть і в декількох напрямках. Перша програма – це субвенції міста військовим частинам, які сплачують П Д Ф О у місцевий бюджет. Це є перша програма, за якою ми з кожною військовою частиною маємо відповідний договір про співпрацю і відповідно перераховуємо кошти, і військова частина має можливість ними розпоряджатися. Другий напрямок – це приблизно сто мільйонів гривень, які ми витратили спільно. Це на закупівлю квадрокоптерів, на закупівлю іншої техніки і передача через акти прийому передачі тим військовим частинам, які з різних причин не можуть освоїти субвенцію і потребують у швидкому режимі отримання тої чи іншої допомоги. Третій напрямок, який сьогодні ми підтримуємо, це прямі кошти, які ми надаємо через соціальні програми хлопцям пораненим, це від двадцяти тисяч гривень і більше. Це на спорядження кожного військового, військовослужбовця з Франківської громади в сумі двадцять тисяч гривень. Це три тисячі гривень на комунальні послуги, які, якщо немає статусу У Б Д, бо знаємо, яка сьогодні проблема з оформленням У Б Д для хлопців, хлопці воюють уже понад півтора року. Тому ці програми у нас фінансуються першочергово. Окремо хочу подякувати комунальним підприємствам, які максимум докладають зусиль, щоб підтримати наших військових. Це починаючи від нашого локомотиво-ремонтного заводу, який велику кількість необхідних речей виготовляв, виготовляє для наших військових, а також всі наші комунальні підприємства, які в межах можливості допомагають. Тільки комунальне підприємство «Електроавтотранс» надало понад тисячу вісімсот Сьогодні поїздок для потреб Збройних сил України. І деякі поїздки були з ризиком життя водіїв і працівників комунального підприємства «Електроавтотранс». Нам дуже було приємно, коли міський голова міста Миколаєва, Херсонська військова цивільна адміністрація, Чернігівська військова цивільна адміністрація, Чернігівська міська рада дякувала Франківську за те, що після деокупації Чернігова, Чернігівської області, після обстрілів масованих Миколаєва, після деокупації Херсона комунальники, волонтери приїжджали і приїжджають допомагати у відновленні цих міст і дуже часто під обстрілами. Ми також одна з небагатьох громад, яка і до повномасштабного вторгнення, маючи партнерів, це сьогодні тимчасово окуповане місто Волноваха і місто Попасна допомагали, але внаслідок військових дій ми отримали нових побратимів. Це місто Гуляйполе, яким ми допомагали і допомагаємо пальне, щоб вивозити сміття. Це місто, яке сьогодні не має ні води, ні каналізації, ні електрики. Тобто і там перебуває станом на сьогодні три тисячі ще жителів в тридцятитисячному місті. Ми також допомагаємо Покровській громаді, допомагаємо іншим громадам, які були деокуповані або постраждали від військових дій через різні субвенції. І вважаю, що це наш обов'язок сьогодні підтримувати ті міста, які постраждали від війни найбільше. Також хотів би сказати, що ми з вами прийняли в масовий період часу більше дев'яноста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Станом на зараз ми маємо зареєстрованих сорок одну тисячу внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні проживають в Івано-Франківській територіальній громаді, а це в місті Івано-Франківську, вісімнадцяти населених пунктах. Я дякую всім, хто долучився до того, щоб ми прийняли цих людей, допомогли. Сьогодні понад дві тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб ходять в школи міста Івано-Франківська. Понад півтора тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб ходять в дитячі садочки міста Івано-Франківська. сімдесят три внутрішньо переміщених підприємства переїхали до Івано-Франківська і сьогодні є релокованими. А ще скільки здійснюють підприємницьку діяльність без статусу релокованого підприємства, тому що не всі хочуть мати цей статус, а просто хочуть займатися бізнесом тощо.
Я хочу особливо подякувати сьогодні нашим комунальникам, нашій житлово-комунальній сфері, нашій критичній інфраструктурі. Незважаючи на відключення світла, незважаючи ні на що, місто з водою, з каналізацією, у нас дуже рідкі перебої з водопостачанням, з каналізацією. І можу говорити в тих містах центру і сходу України, де я був, де є погодинна подача води, погодинна подача інших благ, в тому числі водопостачання. Ми сьогодні не розуміємо цих проблем. Я також хочу подякувати нашим тепловикам, які сьогодні, незважаючи ні на що, запускають опалювальний сезон, і ми разом з вами прийняли відповідні рішення, щоб опалення сьогодні було в всіх помешканнях, і далі переходимо на індивідуальне опалення. І там, де ми не можемо забезпечити, ми надаємо дозвола і надаємо суттєву матеріальну допомогу, бо жодне місто сьогодні в Україні не надає по п'ятдесят тисяч гривень допомоги на перехід на індивідуальне опалення мешканцям того мікрорайону, в якому у нас виникла проблема з подачею тепла. Ще раз хотів би подякувати іншим житлово-комунальним працівникам, адже ми сьогодні відчуваємо брак робітничих професій, прибиральників, тих людей, які сьогодні обслуговують електрику, зварювальників, багато чого іншого. Ми живемо в умовах того, що багато хлопців сьогодні, дівчат з наших комунальних підприємств служать у Збройних силах України, а також керівники комунальних підприємств, які або служили, або служать у Збройних силах України, і ми по можливості колективом підтримуємо. Я дуже вдячний своїм працівникам виконавчого комітету, які своїх мізерних заробітних плат скидаються коштами, і ми закуповуємо автомобілі, формуємо фонд «Мій Івано-Франківськ» і передаємо те, що ми не можемо закупити за кошти місцевих громад, або те, що заборонено сьогодні купляти органам місцевого самоврядування. Я тішуся, що понад шістдесят сьогодні автомобілів ми з вами разом ну, передали Збройним силам України. Також ми повинні говорити, що в умовах війни дуже важко незахищеним категоріям населення. Це в першу чергу інваліди першої і другої війни, а в нас збільшується кількість інвалідів. Це люди золотого віку понад сімдесят років, і не тільки одинокі, а ті, хто, на жаль, так сталося, багато родин виїхало за кордон і фактично залишилися хоч і з рідними, але фактично одинокими тут у Івано-Франківській громаді. Тому ми збільшили і будемо збільшувати допомогу саме таким категоріям. Саме тому наші програми сьогодні покликані допомогти, в тому числі інвалідам першої, другої групи. Зокрема, одна з нових програм – це десять і двадцять тисяч гривень, які ми даємо на памперси людям, які потребують, інвалідам першої, другої групи або тим лежачим, які, на жаль, сьогодні в нашій громаді достатньо великій кількості. І багато інших програм соціальних. Ми також не забуваємо сьогодні програму підтримки дітей і молоді. Хочу нагадати, ми з вами сьогодні затвердили програму, сьогодні розширили список родинам, які ми надаємо суттєву допомогу, двадцять і п'ятдесят тисяч гривень, бо для нашого бюджету це є суттєва допомога. п'ятдесят тисяч – це там, де дитинка народжується військовослужбовця, який воював або воює. І ми вважаємо, що громада таким чином також підтримує і дає певний приклад. Ми також підтримуємо обдарованих дітей. Це учні наших шкіл, які отримують стипендію. Це студенти, які будуть отримувати і вже сьогодні подаються багато пропозицій нашими вузами, сто стипендій. Це створення молодіжного центру для нашої молоді. Бо якщо не буде лишатись тут молоді, студенти, діти, нам дуже важко буде зберегти розвиток міста Івано-Франківська. Також хотів би декілька слів сказати про розвиток підприємництва, бізнесу у нашій громаді. Незважаючи ні на що, ми маємо за дві тисячі двадцять третій рік приріст у виробництві, приріст у бюджеті міста Івано-Франківська. Якщо не брати релокованих підприємств, то сьогодні у нас позитивна динаміка у збільшенні кількості людей, які займаються підприємницькою діяльністю у місті Івано-Франківську. Ми тішимося будь-якому підприємству, яке заходить, тільки за цей рік зайшло декілька підприємств, які понад сто робочих місць кожне створило. Один з прикладів – Черкаський завод по виробництві вікон, який сьогодні запустив своє виробництво на триста робочих місць. Ми дуже вдячні, що сьогодні наш бізнес, підприємництво вкладає кошти, і ми через різні міжнародні програми, через міжні, міжнародні, міжнародні проекти сьогодні сприяємо, допомогу, допомагаємо як релокованому бізнесу, так і, дуже важливо, місцевому бізнесу. Хотів би також подякувати вам, як депутати міської ради, що ми розглядаємо питання, які пов'язані з землею, питаннями з майна, і таким швид-, чином ми пришвидшуємо розвиток підприємництва в нашій громаді. Спілкуюся з багатьма колегами обласними центрами. В деяких обласних центрах уже понад рік, а в деяких понад півтора з часу війни не відбувалося сесії міських рад, де не ухвалювалося жодне рішення. Натомість Франківськ – це є острів такого спокою, безпеки і українського тилу. Тому підтримка підприємництва, підтримка бізнесу для нас є дуже важливою. В контексті і забирання податку на доходи фізичних осіб з військових, в контексті того, що нам дуже важливо, щоб наша громада розвивалася і збільшилася, щоб ми створювали робочі місця. Тому дякую всім, хто долучився до розвитку і залучення підприємницької діяльності. Окремо хотів би сказати питання благоустрою, питання інших речей. Для нас пріоритетом є питання доступності, створення комунального підприємства «Дім воїна». І пріоритетом для нас і не тільки органу місцевого самоврядування. До кінця року ми широку кампанію будемо здійснювати, і, можливо, навіть будуть деякі кадрові зміни в архітектурі, в інших питаннях, які стосуються саме питання доступності. Не може місто робити пониження, робити нові вулиці з доступністю, а відкриватися аптека, банк або інша установа, яка є недоступною для людей з обмеженими можливостями. Я дякую своєму раднику Юрію, воїну нашої Національної гвардії, командиру роти, який втратив ногу, який особисто обходив всі об'єкти і дає побажання по тому чи іншому об'єкту щодо питання доступності. Бо тільки та людина, яка втратила кінцівку, вона може адекватно і зрозуміло сказати і зрозуміти людей з інвалідністю. Тому ми будемо максимально залучати людей з інвалідністю до таких процесів. Ну і на завершення я хочу також подякувати нашій освітній галузі, нашим лікарям, нашим бюджетникам. Незважаючи на, на, на все, на брак ресурсів, коштів, в Центральній міській клінічній лікарні відкрилось реабілітаційне відділення для наших військових і цивільних, яке обладнане сучасним обладнанням, і наше завдання, щоб збільшити це реабілітаційне відділення максимально до тих норм, які повинні бути для наших військових. Фахівців хороших ми маємо. Я бачив, яка кількість військових і цивільних бажає проходити реабілітацію саме на базі Центральної міської клінічної лікарні. Тому ми виділили з вами приміщення на вулиці Софіївки, шукаємо партнерів, де має бути великий реабілітаційний центр, який буде в першу чергу спрямований на військових, але також не відмовить і цивільній реабілітації. Бо, на жаль, інсульти, інфаркти, інші хвороби, вони теж присутні, і така реабілітація надзвичайно важлива. Кожен наш медичний заклад сьогодні оновився. Кожен медичний заклад сьогодні отримав обладнання. Але ми далі будемо продовжувати цю роботу. Я дуже вдячний медикам, які не виїхали за кордон, хоча сьогодні є пропозицій дуже багато, які працюють на своїх місцях. Так само освіта, незважаючи на наші виклики, ми все-таки навіть цього року разом з вами відкрили два невеликих дитячі садочки у Микитинцях і Опришівцях і рухаємося далі у співпраці з забудовниками міста Івано-Франківська. Звісно, нам би дуже легше було, якщо би був жорсткий закон про пайову участь, який, на жаль, наші депутати Верховної Ради відмінили. Але незважаючи ні на що, ми все рівно рухаємося в збільшенні кількість місць, як в дитячих садочках, так і школах. Як приклад, це добудова господарським методом в селі Крихівці школи. Я дуже вдячний всім, хто долучається до цього процесу. Я також вдячний освітянам, що ми реалізували на понад п'ятдесят мільйонів гривень проєктів щодо облаштування укриттів в наших дитячих садочках і школах і продовжуємо цю колосальну роботу. Це нам дозволило повністю забезпечити сьогодні дітей освітнім процесом, і сьогодні заклади освіти працюють в звичному режимі. Так само ми працюємо по кожному дитячому садочку. Також відновили проект НЕФКО по енергозбереженню і багато чого іншого. Я можу багато говорити по звіту. Я думаю, що ми більш детальніший звіт перед громадою на різних зустрічах, на різних площадках зробимо для того, щоб громада ознайомилася про ті проблеми, які сьогодні є. Але Івано-Франківськ не може бути сьогодні окремою, окремим містом, яке не відчуває те, що відчуває ціла Україна. Ми з вами відчуваємо ті самі проблеми, які відчувають інші міста. І ми теж з вами повинні давати відповідь і сьогодні допомагати. Як вижити пенсіонеру, як стримати ріст цін, як допомогти нашій перемозі. Тому я закликаю наступний рік максимально зосередитись уваги над перемогою над ворогом і максимально зосередитися на соціальному захисті, реабілітації наших військових, а тих категорій, які потребують цієї допомоги. Дякую коротко за звіт і слава Україні!